Продам акумулятори, інвектори. Тепер зараз покажу більш детально. Кому надо оптом або більше акумуляторів, то є в наявності. Так само і зарядні пристрої. Зараз покажу, начну з акумуляторів. Акумулятори Elixol, AGM чи AGM, хто як каже. 100 Ах іде даний акумулятор, 12 вольт. Це є тяговий акумулятор. Далі гелевий акумулятор. Ось 12 вольт, 100 Ах. Це є також тяговий акумулятор гелевий. Як один, так же само й другий. Є в наявності багато штук, кого цікавить. Також зарядні пристрої. Зарядні пристрої на 12 вольт і на 24 вольта. Це для зарядки ось таких акумуляторів. Можна під'єднувати на 12 вольт, а також 24, в кого зборка йде два акумулятори 24 вольта. Або в кого відразу один акумулятор 24 вольтовий. Так же само можна. Далі по інвекторах. Начнемо з даного інвектора. Цей інвектор йде на 5000 Вт, це пікова нагрузка, або 2500, це є номінальна. Ось так буде виглядати даний інвектор. Виход на 220 вольт для розетки. Кому не понравиться, цю розетку можна замінити на іншу. Вона там недорого стоїть, неї можна замінити. Але якщо нормальна вилка, то воно буде триматись добре. Далі з обратної сторони даний інвектор. Ось так він буде виглядати. Це виходи йдуть на 12 вольт. Червона і чорна клема. Плюс і мінус. Ось так буде виглядати даний інвектор. Є в наявності він не один. Так що можете дзвонити. Другий інвектор. І третій. Трошки темнувато стало, захмурилось, то трошки поганувато, можливо, видно, але видно.
Всі інвектори в мене на даний момент на 12 вольт. Кому потрібно на 24 чи 48, то можете дзвонити, можемо замовити. Далі по цих інвекторах. Ось цей інвектор іде 2500 Вт. 2500 це номінально, але він 5000 Вт іде. Це пікова нагрузка. Так же само, як і цей. Витримує приблизно одинаково. Даже, можливо, ось цей ще більше витримає, але в його хороше дуже охолодження. Ну, там є величезний радіатор алюмінієвий, і він охолоджується нормально. Також і тут є радіатор алюмінієвий, але тут менший, соответственно, і ціна його дешевша буде, цього інвектора. Але це є хороший інвектор, і також ось цей. Далі є ще ось такий інвектор. 1500 Вт номінальна і 3000 пікова нагрузка. Дополнительний дисплей йде в комплекті. Також провода йдуть в комплекті. І провод іде це на дисплей. Провод на дисплей. Ось так він буде виглядати. Цей йде на одну розетку. Тут де 1500 Вт. Цей буде йти на дві розетки. Дві розетки, бо 2500 Вт. Хоча є моделі на одну розетку. Ось таке я пропоную. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Номер телефону я оставляю в кінці відео. Кого цікавить. В наявності є ще інвектори слабші, вони будуть там на 2000 Вт, на 1000 Вт і на 500 Вт. Кого цікавить, можете запитуватись, бо всі на відео не помістяться, щоб показати, і потрібно все розпаковувати. Кого цікавить, пишіть на Viber. Номер Viber я залишу і можете писати, кого що цікавить. Також акумулятори Приїдуть літій железофосфатні на 12 вольт, можливо, будуть на 24 вольта. Але кого що цікавить, пишіть. Також є ДБЖ. Це джерело безперебійного живлення. Можемо зробити акумулятор, інвектор і зарядка. Це вийде джерело безперебійного живлення. Або все в одному. Тобто інвектор і зарядка буде йти в комплекті, тобто вже в самому пристрої вмонтовано. Це буде ДБЖ або ІБП називатись. То це буде також йти на 12 вольт. Це буде підключатись для котлів і тому подібне. Тут підключати можна будь-що. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Ще показую і закінчую відео.